В ранку у великому місті є дві рубрики, які мають свої гасла. А рубрика «Шалені історії» має гасло «Хай Господь милує», а оця рубрика «Маньяки» має гасло «Хай би його холера вхопила». Саме так можна сказати про того, хто сколихнув Сполучені Штати Америки своєю жорстокістю. Його називали «нічний сталкер». На його рахунку десятки безневинних жертв. Звали його Річард Рамірес. Ким він був, цей серійний маньяк, і головне, як перетворився на монстра, який у вісімдесятих роках тримав у страху весь Лос-Анджелес. Дивіться.
Річард Рамірес був відомий під багатьма іменами. У родині його називали Річі, інші називали його зазираючим вбивцею чи зловмисником з долини. Але ім'я, під яким його запам'ятав весь світ – нічний сталкер. Йому було двадцять чотири роки, коли він вперше позбавив життя. До свого двадцять шостого дня народження він вбив щонайменше тринадцять людей у хвилі, здавалося б, випадкових, не пов'язаних між собою нападів, які змусили жителів Південної Каліфорнії прожити літо вісімдесят четвертого року у стані жаху та терору. Злочини Раміреса були настільки жорстокими та бездушними, що його було засуджено до колосальних дев'ятнадцяти смертних вироків. Але давайте все спочатку.
Початок шістдесятих, Ель-Пасо, штат Техас. У багатодітній сім'ї мексиканських емігрантів народився син Річард. Сімейство Раміресів не можна було назвати зразковим. Змалечку хлопець ріс у атмосфері жорстокості, недбалості та злиднів. Якось дворічного Річарда залишили без нагляду у вітальні, хлопчик впав з комоду. Результат – струс мозку. Через три роки історія повторюється. У п'ять років він отримує травму голови на дитячому майданчику. Та вже з серйозними наслідками, які змінили психічний стан Річарда. На думку лікарів, пережиті травми призвели не лише до епілепсії, а й до патологічної агресії та помішаності на сексі Річарда у дорослому віці. Через епілепсію у школі Річард Рамірес не мав друзів. Його однолітки не дуже хотіли дружити з хлопцем, у якого в будь-який момент міг статися напад. Натомість Річард проводив багато часу у сімейному колі з батьком, алкоголіком та тираном, який часто вдавався до побоїв, та зі своїм кузеном. У тринадцять років Річард став свідком жорстокої сцени. Його кузен здійснив розправу над своєю дружиною, застреливши її на очах у хлопця. Як потім зізнався сам Рамірес, це вбивство викликало у нього радше захоплення, ніж відразу.
Прогресуючі психічні проблеми у комбінації з пристрастю до наркотиків призвели до його захоплення окультизмом. Так і не закінчивши школу, Річард Рамірес переїздить до Каліфорнії, де на той момент жили його рідні брат та сестра. З сімдесят сьомого по вісімдесят четвертий рік Раміреса постійно ловили поліцейські за зберігання і вживання наркотиків та крадіжки. Хлопець вперше, але не востаннє потрапляє за грати.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому Річард Рамірес остаточно перейшов на важкі наркотики, а саме на кокаїн, як він пізніше розповідав у інтерв'ю, бо він дозволяв йому спілкуватися із сатаною. Роботи хлопець не мав, але щоб купувати наркотики, Річард потребував чималих грошей, тож їх він діставав тим єдиним та вже звичним для себе шляхом – крадіжки, розбій, а згодом і вбивства. Першою жертвою Раміреса стала дев'ятирічна дівчинка. Її тіло знайшли у підвалі домівки, у якій вона жила. Другою жертвою стала сімдесятидев'ятирічна Дженні Вінков. Рамірес зґвалтував і вбив пенсіонерку, після чого пограбував її будинок. Всього за декілька місяців Рамірес вбив, зґвалтував та пограбував десятки жертв по всьому Лос-Анджелесу. Його візитівкою стали його окультні ритуали з пентаграмами, які він лишав на місці злочину та на тілах своїх жертв. Його ловили мало не цілим містом. Були задіяні поліцейські, Ф Б Р, ЗМІ та просто звичайні люди, але спіймати Раміреса не вдавалося.
Десятки жорстоких вбивств скоєно в одному місці, але поліція ніяк не могла їх розкрити та пов'язати між собою. Чому? Рамірес не був схожим на інших серійних маньяків. Він діяв хаотично. Головне для нього був процес та результат. Деяких із своїх жертв Рамірес навмисно залишав живими, що врешті-решт дозволило поліції встановити особу злочинця. тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року поліція оприлюднила ім'я та фото Раміреса. Його обличчя було на перших шпальтах газет та національному телебаченні. Цього ж дня Річард спокійно зайшов до магазину та, побачивши своє фото, швидко зрозумів – треба тікати. Але втекти вбивці далеко не вдалося. Розлючений натовп, впізнавши серійного маньяка, наздогнав його вже за кілька кварталів та викликав поліцію.
Річарда Раміреса засудили до страти, але після ув'язнення у камері смертників, здобувши неабияку популярність після вироку та публічних судових засідань, він навіть встиг одружитися на одній зі своїх прихильниць. Але радіти славі йому довелося недовго. З кожним роком засуджений вбивця ставав все більш відлюдькуватим. Через неадекватну поведінку йому заборонили будь-які контакти навіть з іншими в'язнями. Врешті-решт, свої останні роки життя Рамірес провів на самоті у своїй камері, навіть не дочекавшись вироку. Через апеляції адвоката його відклали на невизначений термін. дві тисячі тринадцятого року у віці п'ятдесяти трьох років Річард Рамірес помер від лімфоми.